Для експерименту нам знадобиться неглибока тарілочка з водою. Діти, подивіться, там трішки води. Далі монетка, свічка. Діти, подивіться, на звичайній кришечці, щоб вона трималася. Стакан порожній та сірники для того, щоб запалити нашу свічку. Сьогодні ми дізнаємося, чи можна витягнути монетку з води так, щоб не змочити руки. Як ви бачите, свічку я вже запалила. Розміщую свічку в центр своєї тарілочки. Так, бачимо, свічка гарно горить. Далі беру порожній стакан та накриваю свічку. Спостерігаємо. Як ви бачите, свічка невдовзі тухне. Діти, це відбувається тому, що кисень всередині стакану закінчився. Так, тиск всередині стакану падає, і тому, діти, об'єм наповнюється водою. Бачите? Кисень вигорів і туди втягнуло воду, а наша копієчка опинилася, ну майже, майже, майже на суші. Ми бачимо, ще трішечки води лишилося, але ми її, он, бачите, одна краплиночка. Ми її витягли з води майже-майже сухою, при цьому не змочивши руки.